Друзі, потенційно цікава новина для українців, які зараз проживають та працюють в Канаді. Чому саме потенційно цікава новина і про що йде мова, я вам розповім далі. І так, уряд Канади презентував новий міграційний план на 26-28 роки. І там акцент робиться саме на людей, які вже проживають в Канаді, працюють в Канаді, тобто пустили тут коріння. Але найцікавіше те, що уряд Канади в тому тексті зазначив, що розробляється одноразова ініціатива, яка допоможе 33 тисячам людей, які вже живуть і працюють в Канаді, протягом 2 років отримати піар. Що це буде за програма, що це за ініціатива, поки що невідомо. Також невідомо, хто зможе приймати участь в цій програмі, чи буде це виглядати як TR to PR, тобто Temporary Resident to Permanent Resident, як це було зроблено раніше, також невідомо. Але основна суть всіх цих ініціатив – це стабілізувати імміграційну політику Канади, привести її до ладу, тому що насправді зараз те, як виглядає імміграція до Канади та людей, які вже всередині Канади, які не можуть отримати свої піар, чесно кажучи, трохи хаотично. Тому будемо чекати наступного року і подивимось, що саме запропонує уряд, яку саме ініціативу запропонує уряд Канади для людей, які вже тут знаходяться в Канаді. Але ми повинні розуміти, що ця ініціатива стосується не тільки українців, а всіх іммігрантів, які зараз знаходяться в Канаді.